І так, всім привіт! Зараз я знімаю відео і сразу вибачаю за мій голос, тому що я заболіла. Ось. Я зараз вдома. Ось я зараз вам розповім сумну, сумну новину. Як бачите, мене ось вкусила моя собака, тому що я на неї пригнула. В цьому вона не винувата. Ось, я просто на неї пригнула, і їй було також боляче, вона мене вкусила. Це як захисна реакція. Ось я її відлаяла, ну все ж нічого такого не робила. Як я вже сказала, я знімаю на свою нову камеру. Думаю, вам подобається ця якість. Ось. Ну, тут уже не дуже. Да, і думаю, вам подобається ця якість. І зараз я лежу на дивані і п'ю чай з імбирем. Ось він дуже гарно допомагає від кашлю. Ось, але він сподобається не всім, тому що він трішки горчить. Мені дзвонить моя подруга. Алло. Ні. Не могу. <clears throat> Не знаю. Лиз, нет, просто что я читаю книжку и сейчас вообще-то снимаю видео. Я вообще-то с тобой на видео балакаю. Да нет, Лиз, вообще-то я с тобой сейчас на видео балакаю, буду это вылаживать в YouTube. <clears throat> Не знаю. То що вообще там книжка 500 сторінок. Не, ну, конечно, я вже половину прочитала. Нет. Не хватит пока что. Тем более мне еще надо попить чай с имбирем. От кашля. Ну что я не могу быстрее.
Та я не розмальовую, ще мені ще треба попити чай з імбирем від кашля. Ну, не знаю ще, може, мені щось мама ще скаже. Тому мамі треба допомогти готувати борщ. Ні, я їй всегда помогаю. Ну, я не можу по-другому. Моя подруга хоче, щоб я вийшла гуляти, а на вулиці така погода, і тим більше я заболіла, так що я не вийду, а вона на мене образилася від того, що я не буду гуляти. Ось. Ось так. Зараз я вам покажу, як я обожнюю робити. Ось це стосується дивана. Зараз я вам покажу. Дивіться, який в мене акваріум. Дуже класний, воно рибка якась плава. Не видно. Воно рибки. Ось. І зараз буде мене знімати моя мама, так що не звертайте увагу, якщо буде трястися прям дуже камера. Ось, зараз я вам покажу, як я обожнюю просто робити.
And with every smile comes my reality. Irony. You won't find out what has been killing me. Can't you see?
Иван Спелл.
It breaks my heart 'cause I know you're the one for me. Can't you see? And you will never know. I will never show. And you will never know what I need from you, no.
Зараз я п'ю чай.
Він пече на язику і в горлі. Ось. Думаю, вам сподобалося відео. Якщо це так, ставте свої пальці вверх, підпишіться на мій канал і всім пока!